Вітаю вас, шановні глядачі. Багато питань виникає стосовно правил і обмежень перетину державного кордону, руху транзитного транспорту. Ми зібрали найбільш актуальні питання, які надходять від наших глядачів стосовно цієї теми, аби розставити всі крапки над «і». В студії Ірина Вербинська, і сьогодні в ефірі Першого муніципального каналу ми поговоримо з прес-секретарем Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасією Гаєвською. Анастасія, я вітаю вас.
Доброго дня, Ірино.
Як на сьогодні змінено правила перетину кордону від початку введення воєнного стану?
Так, дійсно, з початком введення на території України правового режиму воєнного стану були внесені зміни і до правил перетинання державного кордону. Більшість запитань виникає у громадян України, чоловіків призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Слід звернути увагу, що пропуск громадян здійснюється на підставі чинного законодавства України.
А хто наразі має законні підстави для виїзду за кордон? Знаю, що раніше е, говорили про багатодітних батьків, про е, чоловіків, які опікуються інвалідами, або водіїв великовантажного транспорту. Що наразі? Яка ситуація?
Дійсно, так і залишилася дана категорія осіб виїзною за кордон. Однак повинні мати при собі, коли вони перетинають державний кордон в пунктах пропуска, повинні мати при собі підтверджуючі документи. Да? Документи, які посвідчення багатодітного батька, наприклад. Да? Якщо це вантажний транспортний засіб, то має бути підтвердження, що він задіяний до якихось міжнародних перевезень. Якщо опікуни, то так само повинні надати документи, що вони дійсно доглядають за особою з інвалідністю, да? Або мають на вихованні дитину з інвалідністю. Ну, тобто категорія осіб є виїзна, але потрібно, звичайно, підтверджуючі документи.
Анастасія, скажіть, будь ласка, скільки наразі працюючих пунктів пропуску, які знаходяться в компетенції вашого прикордонного загону? І чи виникали труднощі з перетином кордону через перебої подачі електроенергії на митницях?
Наразі на ділянці Білгород-Дністровського прикордонного загону функціонують чотири пункти пропуска, які межують саме з Республікою Молдова. Кожен із них оснащений дизель-генератором, який надає змогу працювати в штатному режимі і безперебійній роботі саме.
Анастасія, скажіть, будь ласка, чи збільшилися взагалі черги і приватного транспорту, і великовантажного? Розуміємо, що такі складні часи, але так я вважаю, що треба, аби порозуміння було з кожної сторони.
Так, дійсно, ви праві в даному питанні. Слід зрозуміти, що осіб транспортних засобів з початку воєнного стану збільшилось майже вдвічі, а то і втричі, да? І є велике навантаження для кожного пункту пропуска. Ми робимо все можливе для того, щоб люди змогли швидко перетнути кордон, але у зв'язку з тим, що збільшився потік, ми надіємося, що люди нас розуміють і у нас не буде конфліктних ситуацій.
Дякую.
Як взагалі облаштований контрольно-пропускний пункт? Чи є можливість, наприклад, водіям тих же вантажівок, якщо світла нема, чи будь-які інші проблеми виникають, хоч якось перепочити в нормальних умовах? Адже ми знаємо, що іноді вантажівки знаходяться в колійках, так названих, до десяти діб.
Е, ну, дійсно, дуже велика черга вантажного саме транспортного засобу. Щоб здійснити місця відпочинку, це не передбачено чинним законодавством. Однак біля пунктів пропуска є сервісна зона, де водії е, можуть здійснити прийом їжі або випити гарячого чаю чи кави і також там відпочити. І дійсно, з початку введенням воєнного стану було добудовано дорогу, по якій на даний час прямує основний потік вантажного транспортного засобу.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи дозволено студентам закордонних навчальних закладів перетинати кордон? Сьогодні це питання ну, дуже актуально і цікавить багатьох.
Так, дійсно, це питання є дуже актуальне і багато студентів намагаються виїхати за кордон. Однак, згідно закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, дана категорія осіб має право не бути призваним на військову службу. Однак права виїзду за кордон у них, на жаль, немає. Але це питання буде врегульовуватися на державному рівні.
Дякую. Моряки – ще одна така категорія, яка цікавиться можливістю виїзду за кордон. І вони скаржаться, що навіть попри наявність всіх документів, включаючи і запрошення на роботу, і контракт, вони не в змозі виїхати з України. Чи так це? Чи всіх це стосується?
Щодо виїзду даної категорії осіб, на даний час проблематики такої немає. Якщо особа, яка планує виїжджати за кордон, категорія моряків, у них є всі необхідні документи, які визначені законом. А саме особи, які прямують для роботи на суднах у складі екіпажів цих суден, так, які прямують до або з морських портів України, повинні мати при собі посвідчення особи моряка, суднову роль, тобто список суднового екіпажу, і підтвердження від адміністрації судноплавства про наявність кваліфікаційних та освітніх документів. Також є категорія моряків, які прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден, то вони повинні мати при собі також посвідчення особи моряка, повинно підтверджуючи документи від адміністрації судноплавства про наявність у них освітніх та кваліфікаційних документів, лише вони ще повинні мати при собі військово-облікові документи з певними відмітками територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто військкоматів. Я ще хотіла зазначити, що детальну інформацію, перш ніж перетнути кордон, можна дійсно ознайомитися на сайті Державної прикордонної служби. Там створена спеціальна вкладка «Перетинання державного кордону під час правового режиму воєнного стану». Там є питання і відповіді. І також можна зателефонувати на телефон гарячої лінії «Довіра».
Дякую. Я так розумію, що все-таки певна категорія громадян, моряків може перетинати, вільно перетинати при наявності певного пакету документів.
Так. Так, все вірно.
Тобто, хто хоче, той зможе це зробити, але лише виключно в законному руслі.
Так.
Анастасія, я вам дякую за бесіду. А нашим глядачам нагадаю, що в студії була прес-секретар Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасія Гаєвська і ведуча Ірина Вербинська. Анастасія, дякую за озвучену офіційну інформацію. І наразі у вас є можливість привітати наших глядачів, ваших знайомих з прийдешніми святами.
Так, дійсно, я всіх вітаю з прийдешніми новорічними святами. Я думаю, що мрія цього року у кожного з нас – це одна, це перемога нашої країни, да, над країною-агресором, над окупантами. Я бажаю здійснення всіх мрій і віри в те, що чудеса обов'язково трапляються, навіть найтемніші часи для нашої країни.
Дякую, на такій гарній ноті ми завершуємо наш випуск. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі.